Отримала я отаку невеличку посилочку з сайту китайського. Називається він Темі. Замовляла такі щипчики собі, знаєте, для обрізання нігтів на ногах. Тому що з часом, знаєте, нігті на ногах стають такими, ну, грубими, що скажемо. Так, але прийшлось на певну суму ще дещо замовити. Що я замовила, зараз вам покажу і розкажу. Так, оці щипчики для обрізання нігтів. Оця посилочка мені обійшлася в 10 доларів. От, отакі, бачите, щипчики. Кусачки такі. О, бачите, вам покажу. Дуже зручні ручки. То мені порадила Аня з Германії. Аня, тобі вітання. Дуже дякую. Буду сьогодні пробувати, скажу вам в кінці відео, чи добре обрізають, чи ні. Угу. Гостре таке лезо. От. Так що заради отих щипчиків я замовляла, робила свій заказ. Так, щипчики. Потім подумала, ага, на ту суму треба було там на 15 доларів десь замовити, але 4 з чим-то скинули. Так що от 10 доларів обійшлося мені все. Так, і патчі замовила, думаю, то така річ потрібна. Я постійно собі патчі наношу під очі, не хочеться старіти. Так, отакі патчі, бачите, золотаві. О, отак покажу вам. Я рахую на ту суму, то шикарно. І такі різні олівці. Це теж мені потрібно. Так. Це, по-моєму, як тіні слугує. Ага, ні, це для брів. Для підкраски брів. Бачите, зараз вам покажу, як воно. О, бачите? Так, наче і брову малює. Так. Так, а це тіні. Зараз теж покажу вам. Я люблю кольори такі сиреневі. От, бачите? Ось такі тіні. Жирні вони. Засвітлі. Треба було трішечки темніше замовити. Але гарні, гарні, виблискують. І залишилась помадка. Мальовані, бачите, тут і фрукти, і полуниця, і авокадо. Бачите? Тіавасон. Я люблю такі, знаєте, матові кольори. От, тут, бачите, висовується отак. І на тінях теж висовується. Так що от, зараз ще от покажу. От, бачите, ну, все мене влаштовує. Сама вибирала, сама буду користуватися. От, друзі, отаке замовлення на 10 доларів. Ну, кажу, заради отих кусачок я зробила замовлення на цьому сайті Темі. Отакий огляд. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився це відео. До побачення, нехай вам щастить в усьому, друзі. Саме головне – мирного усім неба над головами. Кусачки я тільки що випробувала, мені сподобалося, слухайте, дуже зручно. От, і дуже так, знаєте, гарно обрізає. Чик-чик і порядок. Ще раз, Аня, тобі велике вітання в Германію і дякую за пораду.